Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Говоріть про справи, обговорюйте свої плани. Ділитися ідеями в цей день варто навіть із тими, хто, здається, навряд чи може оцінити їх належним чином. Союзників і помічників ви можете знайти там, де зовсім цього не чекаєте. Стосунки, які зараз починаються як ділові, з часом можуть набути дружнього характеру. Корисно бути на виду. Є шанс, що вас помітять люди, підтримка яких дорогого коштує. Друга половина дня сприятлива для поїздок. Зміна обстановки надихає, до того ж далеко від дому можна укласти вигідні угоди. Важко зберігати спокій. День приносить багато яскравих емоцій, але не тільки їх. З'являються блискучі ідеї, можливі справжні осяяння. Не виключено, що ви несподівано знайдете відповіді на запитання, які турбували вас і ваших близьких. Ви багато робите для інших, охоче допомагаєте тим, хто цього потребує. Але важливо пам'ятати і про власні інтереси. Можливо, в цей день у вас буде шанс досягти давно поставленої мети. Дотримуватися планів в цей день може бути складніше, ніж зазвичай. Будьте готові імпровізувати, придумувати щось на ходу. Це чудово виходить. Не гарячкуйте. Цей день точно не підходить для того, щоб давати волю роздратуванню і сперечатися з усіма навколо. Направте свою енергію в мирне русло, і ви досягнете успіхів, про які раніше можна було тільки мріяти. Ви швидко вчитеся нового, розбираєтеся в непростих питаннях, знайдете людей, чий досвід може бути вам корисним. Корисно буде відпочити, відволіктися від рутинних справ, змінити обстановку. Якщо друзі пропонують щось незвичайне, можна погоджуватися без довгих роздумів, ви чудово проведете час. Зосередьтеся на корисних справах. В цей день впоратися з ними легко, ви досягаєте успіхів практично в усьому, за що беретеся. Допомагає в цьому не тільки досвід, а й рідкісна здатність швидко орієнтуватися в ситуації, здогадуватися про важливе за натяками і випадково кинутими словами. Оточуючих дивує ваша проникливість. Багато хто вірить, що від вас нічого не можна приховати, і зізнається в тому, про що ви навіть не здогадувалися. День підходить для вирішення юридичних і фінансових питань. Ви уважні до деталей, нічого не випускаєте з уваги. Можна підписувати важливі документи.
Будьте терплячі з оточуючими і не гнівайтеся на тих, хто не одразу розуміє вас або чомусь критикує. Багато про що вдасться домовитися, якщо ви налаштуєтеся на доброзичливий лад, покажете, що готові до діалогу, зацікавлені у співпраці. Якщо потрібно обговорити якісь важливі питання, краще відкласти це до вечора, знайти спільну мову стане значно простіше. Вдалий день для будь-якої роботи, що вимагає точності, акуратності, уваги до деталей. Ви бачите те, що вислизнуло від інших, не допускаєте навіть дрібних помилок. Ви легко вчитеся нового, швидко запам'ятовуєте все, що може стати в пригоді. Чудовий день для того, щоб будувати плани, продумувати їх до дрібниць, обговорювати з людьми, які можуть допомогти в здійсненні задуманого. Про свої ідеї ви розповідаєте так, що до них ніхто не може залишитися байдужим. Можливі несподівані, але дуже привабливі пропозиції про співпрацю. Впливові люди часом підтримують вас абсолютно безкорисливо, розуміючи, що ви зайняті дуже корисною справою. Імовірні несподівані відкриття, звістки, які вплинуть на ваше ставлення до речей, що здавалися звичними, природними. Завдяки їм ви станете краще розуміти близьких. Час заявити про себе. В цей день багатьом цікаво дізнатися, що ви за людина, чим займаєтеся і в чому досягли успіху. Тож можна без скромності розповісти про свої успіхи. Люди, які раніше не помічали ваших достоїнств, в цей день звернуть на них увагу. Можливий початок романтичної історії, яка подарує багато позитивних емоцій. Швидко вирішуються будь-які проблеми, що стосуються роботи і бізнесу. В особистих же стосунках переважає вплив позитивних тенденцій. Труднощі і непорозуміння малоймовірні, а ось приємні сюрпризи цілком можливі. Чудовий плідний день. Багато що виходить швидко. Варто вам тільки замислити щось, і ви опиняєтеся буквально за кілька кроків від поставленої мети. Легко знайти союзників і помічників. Якщо ви захочете, то незабаром зможете подружитися з людьми, які допомагають вам в цей день. День підходить для того, щоб відновлювати старі зв'язки, миритися з тими, з ким ви посварилися. Радує спілкування з коханою людиною. Не виникає приводів для розбіжностей і суперечок, ви з півслова розумієте одне одного. Вечір чудово підходить для обговорення спільних планів.
В цей день ви особливо сильно подобаєтеся оточуючим і особливо вміло користуєтеся цим, хоч і не завжди свідомо. Саме чарівність допомагає вам заручитися підтримкою впливових людей, знайти союзників, які не просто підтримають вас у скрутну хвилину, а й візьмуть на себе розв'язання левової частки ваших проблем. При цьому ви не зловживаєте чужою добротою, і це теж справляє гарне враження. Ті, хто раніше недооцінював вас, сумнівався у ваших талантах, розуміють, що ви здатні на багато що, починають ставитися до вас із більшим інтересом і повагою. Варто поквапитися. В цей день у вас є шанс зробити багато корисного і для себе, і для інших, але витрачати час даремно ніяк не можна. Тому краще уникати порожніх розмов і триматися подалі від любителів довго сперечатися про все підряд. Корисно буде скласти список справ і хвалити себе за кожне вирішене завдання, в цей день це особливо надихає. Не будьте занадто довірливі. Ви схильні видавати бажане за дійсне, і це відчувають люди, наміри яких аж ніяк не благородні. Будьте насторожі, якщо хтось занадто наполегливо пропонує вам золоті гори. День чудових ідей. Особливо приємно, що над ними не потрібно довго роздумувати, можна відразу втілити все в життя. Оскільки ваші плани подобаються не тільки вам, багато хто пропонує допомогу в їх здійсненні. Не відмовляйтеся, союзники вам не завадять. Підходить день і для вирішення фінансових питань. Тут ви чудово справляєтеся самі, оскільки правильно оцінюєте ситуацію і не будуєте ілюзій. Імовірні якісь приємні домашні події, хороші новини, що стосуються близьких. Не виключені незаплановані поїздки. Вони подарують масу позитивних емоцій. Не тривожтеся через дрібниці в першій половині дня. Щось може йти не так, як хотілося б, але це точно не привід переживати і хвилюватися. Усі проблеми вирішуються швидко, часто від вас не потрібно жодних зусиль. Згодом вплив позитивних тенденцій посилюється, відкривається все більше нових можливостей. Вірогідні вдалі збіги. Іноді вони допомагають вам знайти найкоротший шлях до важливої мети. Друга половина дня проходить виключно плідно. Чим би ви не займалися в цей час, домогтися потрібного результату вдається швидко. Ви з радістю допомагаєте всім, хто цього потребує.